Жителька Свеси Валентина Шалаєва показує свою пошкоджену квартиру. 4 січня у сусідній будинок влучила російська керована авіабомба.
Разворачивалась, лежить.
Вибуховою хвилею, говорить жінка, вибило всі вікна у її оселі, тож вона була вимушена зимувати у холодній квартирі.
Почула сирену. На балкон вышла сирена. Я успела только вот сюда дойти. Взять документы хотела в сумку. І воно щось гух. І все. І я більше нічого не чую. І стекла попадали, я не почула. У мене чи контузило, чи що. Живу і з початку війни жила і живу. Мені нема куди діватися. 15-16. Котел вже на пятерку стояв, улицу отапливал. А первую ночь ночевала. Окна выбитые, двери открытые, ветер так гонял. И я целую ночь сидела там в углу. Мне некуда было идти.
Нові пластикові вікна у квартирі пані Валентини мають встановити найближчим часом, говорить представник благодійного фонду «Джем» у Сумській області Олег Маліновський. 20 березня благодійники доставили в Свесу 85 вікон, які безплатно встановлять у 33 пошкоджених квартирах.
Отримують допомогу всі. Чому? Тому що всі знаходяться в складних умовах і жити за забитими вікнами, плитами ОСБ – це дуже складно. Другий рік працюємо в Сумській області, і зазвичай у нас в пріоритеті стоять прикордонні громади Сумської області, допомагаємо продуктовими наборами, питною водою і от також вікнами.
Громада отримала вікна для 73 пошкоджених квартир, говорить перший заступник селищного голови Свеси Роман Лукаш. Терміново потрібно відновити ще щонайменше 60. Для цього намагаються співпрацювати з різноманітними благодійними фондами та допомагають оформлювати документи на виплату від держави.
Пошкоджено понад 700 квартир плюс домогосподарства. По будинку по Соборній 3А зруйнований третій під'їзд. На даний час ми чекаємо технічний звіт по стану цього будинку. А тим часом працюємо над тим, щоб допомогти людям вставленням віконних блоків, дверей в тих квартирах, де зараз проживають безпосередньо люди. Благодійники не перше приїжджають, це вже друга організація, яка згодилась допомогти. Ми також і далі направляємо запити в різні благодійні фонди, бо роботи ще багато.
За кілька метрів від місця вибуху будинок Алли Кислової. Від нього, говорить жінка, залишились лише стіни. Третій місяць вона вимушена жити у сторонніх людей, поки подала документи на компенсацію від держави та чекає відповіді.
Я цілий місяць у себе не входила, я не могла навіть розмовляти, я нікуди не ходила. Я тільки там сиділа. Оце і все. Тут же кирпича було, от тут було багато кирпича. Вони з вулиці хата вся, я кирпича пол. Вся криша, все. Я хочу додому. Хочу додому.
Олександр Соломко, Суспільне новини, Сумщина.